З нами на зв'язку Тетяна Ларіна, професійний психолог. Вона закінчила факультет психології університету імені Тараса Шевченка, бізнес-тренер, міжнародний сертифікований тренер ен ел пі. І також вона авторка власного ютуб-каналу про психологію. Посилання обов'язково ми залишаємо в описі відео. Пані Тетяно, чи чуєте і бачите нас? Вітаємо вас знову в нашій студії.
Вітаю, вітаю вас, добре бачу, добре чую.
Вітаємо і дуже раді вас бачити. Відповідно, ми не хочемо грати в оцю жовту, жовту пресу, знаєте, роздмухувати скандал. Для нас це просто показово, ця історія. І це якраз привід поговорити про дуже важливі речі, на які багато часу не звертали уваги, але, наприклад, мене вони турбували ще до війни. Отже, скандал з популярним, як виявилося, лише блогером, не психологом, Спартаком Суботою оголив проблему, яка давно існує в Україні. І ми ставилися до неї насправді несерйозно. А от давайте почнемо з того, хто є хто. От, наприклад, коуч з психології, психолог, психотерапевт, психіатр. Хто має мати освіту і яку?
Ви знаєте, колись я вже цю тему підіймала, ще навіть в УНІАН ми розмовляли, що нам дуже потрібно вже роз'яснити і зробити таку загальну, загальний підход до сертифікації, навіть сертифікації тренінгів, тому що я викладаю тренінги, і я розумію про те, що потрібно сертифікувати. І на своєму ютуб-каналі я теж підіймала тему «Хто є хто». А, і ось тут хочу роз'яснити. А, коуч а, – це людина, тренер, який тренує іншу людину а, до досягнення якоїсь мети, якоїсь її цілі, яку вона взагалі хоче а, досягнути. Там може бізнес бути коуч, лайф-коуч, тобто а, ціл, цілі в житті, а, яку ставить перед собою людина, а, коуч спортивний, тобто в спорті яких досягнень а, намагатися здобути. Тобто це людина, яка не занурюється а, в особисте, там, що було колись, що було в дитинстві, вона про досягнення мети. А психолог – це людина, яка вже має вищу освіту, обов'язково. Інакше людина не може називати себе психологом. І психолог – це людина, яка дізнається вже, що таке взагалі структура людини, як побудована нервова система, як побудовані мізки наші, що на що впливає, як можна допомогти людині розібратися з тим, що відбувається всередині. Але психолог, він не працює з людьми, людиною в пограничному стані, І також з захворюваннями, і не ставить аніяких діагнозів взагалі. А, тобто психолог може працювати разом з психіатром чи клінічним психологом, який буде вже давати таких, ставити діагнози людині, там, а, ну і допомагати. Тобто є таке поняття а, психологічне консультування. А, коли ми кажемо про психотерапію чи психотерапевт, це психолог, який ще плюс набув ще досвід. Досвід а, в таких м, напрямках, а, наприклад, а, ка пе те, когнитивна поведінкова терапія, психоаналіз, а, а, м, господі, позитивне ставлення, тобто позитивна психотерапія, там багато, дуже великий перечень, гіпнотерапія також. Ну, тобто він вже може ставити діагноз, і це більш тривале таке вже лікування з зануренням всередину людини. Психолог теж занурюється, але психотерапія – це вже додаткова освіта. А, і таке, знаєте, ми вийшли психологами, але якщо ти береш собі напрямок і ти хочеш працювати як психотерапевт, ти маєш ще навчатися. Хоча, знаєте, маєш. А, якщо навіть психолог не навчається, він вже не може бути психологом, тому що дуже а, велику увагу потрібно приділяти дуже багато, багатьом речам і а, удосконалювати себе а, постійно. Знаєте, я дуже люблю казати, що психолог з роками стає краще, тому що в нього з'являється більше, більше досвіду. І а, коли починаєш займатися психологією, тут тобі потрібен наставник, який буде тобі допомагати, і щоб ти поступово а, набував свій досвід. І в нас теж дуже мало до цього а, закладів, які надають таку допомогу. Ось, наприклад, в ка пе те, в гештальт-терапії, в а, психоаналіз. Я знаю, що йде менторство, тобто тобі допомагають, ти повинен весь час спілкуватися також з людиною з цього напрямку, що було, що відбувалося на сесії і так надалі. Ну, давайте повернемося до того, хто ж такий психіатр. Психіатр – це вже людина, яка має медичну освіту, і вона вже лікує людей а, з якимись розладами, а, ставить діагноз і надає, а, медичне лікування. І, а, буває, коли психіатр працює один, а буває, коли психіатр працює також з психологом чи психотерапевтом. Там, а, потрібно дивитися. І коли ми зараз, а, розмовляємо дуже часто про П Т С Р, а, який може виникати, ось тут, а, а, взагалі перше, першочергове потрібно діагностувати. Неможливо сказати, що за, взагалом у всіх зараз П Т С Р. Ну, це неможливо, коли ти не діагностував це. А потім, якщо, а, це діагностується, а, обов'язково тут повинен бути психіатр. А, і обов'язково, а, н-, пси-, ем, психологічне таке занурення в людину всередину і, а, поступово її вести. Тобто, знаєте, а, кожна, кожен з цих напрямків має свої особливості, дуже чіткої різниці між психологом і психотерапевтом, ну, немає, в-, тому що вони занурюються один в одне. Але психіатр – це вже інше, це медичний заклад, який навчає людину.
Пані Тетяно, тоді у мене ще отаке запитання. В Україні купа об'яв з пропозицією психологічних курсів. Десь три місяці, десь півроку, десь рік. А, такі курси навіть є і при українських вишах. Ми знаємо, що ви закінчили університет Шевченка. Ми знаємо, ну, тут ні, не треба нікому доводити рівень цього університету. Я сама там навчалася і знаю, як там викладають, як там вимагають, і там дійсно люди навчаються. Там нема такого, що десь ти там перебігав. От що таке та психологічна освіта і як не натрапити на людину, яка закінчила курси? Ну, то, наприклад, є проблема, людина шукає її в інтернеті, і вона бачить, що нібито є відгуки, ну, не будемо знову ж таки згадувати про Спартака Суботу, але багато підписників, багато шанувальників, ну, значить, точно він мені допоможе. От як не натрапити на шахрая і як от відрізнити людину після курсів чи от такого фахового спеціаліста, як ви?
А, дякую, що ви мені сказали, що я фаховий спеціаліст, а, хоча я, а, вважаю, що я ще навчаюсь і буду навчатися все життя, поки буду, а, працювати психологом. А, на-, знаєте, дуже складно на відрізні, відрізнити... А!
<laughs>
А, ну, а, складно, складно. А, розумієте, це ти приходиш до людини, і а, якщо ти не спитав там в неї, яка в неї освіта, ти можеш а, спочатку навіть і не дізнатися.
Знаю.
А чому складно? Тому що а, психологія, психолог, психотерапевт, а, він може з тобою у розмові підняти те болюче, що в тебе там десь лежало, а, І ти на нього не звертав увагу. І чи там після декількох а, м, сесій ти можеш навіть почути себе гірше, ніж було до цього. Тому що, знаєте, як а, був, було таке м, стан м, захворювання а, скритий, і ми е, його, йому зробили, ну, його відкрили, і людині стає важче. І ось тут, тут, знаєте, я б ще раз піднімала цю тему, що в Україні у нас повинно бути якийсь заклад, який перевіряє, перевіряє досвід, там, що ти робиш. Давайте на прикладі, коли я поїхала до Німеччини, в мене спитала мою освіту, я все надала в Німеччині, вони перевірили мене, і тільки потім вони надали, але працювати тільки з українцями. Тому що я розумію, що навіть коли я вчилася в Шевченко, ми вивчали історію. Чому? Тому що нам потрібно знати ментальність народу, з чого вона складається, щоб працювати з людьми. Тобто ти повинен бути зосереджений на тому, де ти є фахівець, а відрізні, відріз, а, зробити різницю <laughs> між людьми дуже складно, ну дуже складно. І тут тільки спитати про навчання. І знаєте, коли до мене приходять навчатися, я кажу, я даю сертифікат, але ви не будете психологами. Якщо ви хочете йти до психології, будь ласка, мати базову освіту. І я дуже пишаюсь своїми а, а, людьми, які в мене навчаються, коли вони йдуть і отримують базову освіту. Без неї неможливо.
Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти <clears throat> Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того обов'язково потрібно поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. А після того вже написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу. Це закарпатський бограч, і написати, звідки ви нас дивитесь. І ось ця фантастична футболка від відомого українського виробника дуже скоро, після розіграшу, можливо, поїде саме до вас, наші улюблені підписники. Ось так. Я сам неодноразово ходив к психологу. У мене, наприклад, це виглядає так: мені психолог заходить або ні. В мене була, були там два, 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 два психологи, одна з якою я працював понад три роки, здається, оскільки я пропрацьовував там конкретні речі. І е, про що я хочу сказати? От до війни і зараз є купа інстаграм-тренерів, коучів, якщо чесно, оце починаючи з цієї Бліновської, ви розумієте, про, про якого кожу, кажу, вона дуже відома, проводить оці марафони жіночості, на які записуються і досі українки, і І при цьому там за такі, ну, непогані гроші, закінчуючи якимись дівчатами, які щось там записують собі в інстаграмах чи в інших, в інших блогах про жіночі енергії, про особисту свободу. Я, наприклад, знаю не одну пару, які ледь не розвелися через те, що е, дружина вирішила, що їй тим обов'язково пройти якусь або Бліновську, або, або щось таке. Чому вони так популярні? Бо вони вважають, бо вони проповідують, що шлях до щастя, до грошей, до чого там тільки неможливо, такий от дуже простий і легкий, пройшов марафон і все, щастя є.
Знаєте, я тут кажу, що п'ятнадцятий вік в нас ще залишився, і ми дуже любимо е, дивитися на якісь магічні е, такі речі, щось там тобі там роз-, розкажуть, е, покажуть, ти в щось повіриш, і е, в тебе оп, і все з'явилося. Тобто не потрібно більш нічого робити, е, не потрібно з собою займатися. А ще, знаєте, я, в мене теж є клієнти, які після таких марафонів, хлопці, з якими працюю, в них, в них, е, дівчата пройшли курси, і вони, е, кажуть, ну ось, а, там десь там ти не віриш в енергію, тому ти там, а, дуже мало заробляєш. Хоча, а, саме, самі дівчата нічого не роблять. І, знаєте, вик-, виникає питання, ну якщо ти віриш, чому ж в тебе те-, тоді так не з'являється? І чому ти весь час, а, пресуєш свого чоловіка, щоб він на-, надавав тобі, і це, це, знаєте, це схоже на, а, казку, а, про рибака та золоту рибку, а, і старуху, яка, а, цього мала, цього мала, цього мала. І ось, а, такий, а, не дуже поглиблений в-, варіант дивитися, а, в суть проблеми, чи ще щось, чи розуміти себе. А можна щось таке дуже легке зробити, і все, в тебе магія буде. А я в це не вірю, і мені дуже неприємно, коли, а, в маси, м, щось таке розповідають, і людина не критично ставиться до цього. А, і ти потім бачиш, як людині боляче виходити з цього, в неї вона не розуміє себе, вона не розуміє, що відбувається, і це складний потім процес повернути все до такого розуміння, а, на що ти можеш впливати, а що взагалі, а, від тебе не залежить. І інша людина від тебе не залежить, і її віра від тебе не залежить, і що впливати ти можеш тільки особисто на себе, на свою поведінку, на своє на ставлення до чогось, а, на свої дії. Ну, і таке, знаєте, м, ну, тобто це ск-, е, така не дуже приємна до-, для мене тема, тому що я бачу, як вона травмує людей.
Пані Тетяно, в нас багато хто боїться психологів, не довіряє, хтось каже, мозгоправи, тільки гроші витягають, але в Україні, що воює з психічним здоров'ям, вже є проблеми. А спеціалісти, особливо іноземні, на досвіді інших воєн, вважають, що Україна після нашої перемоги очікують величезні проблеми з людьми, які пройшли окупацію і бомбардування, і були на фронті. От ми правильно розуміємо, що психологи на передовій цієї проблеми?
Ви знаєте, так, я навіть скажу, що коли я працювала у Німеччині з нашими людьми, які приїхали з Бучі, з Маріуполя, дуже багато людей травмованих, але вони так, вони бояться психолога, тому що, знаєте, ще є такий відтінок, що психолог – це людина, до якої я повинен звернутися, і вона буде лікувати мене, тому що зі мною не все гаразд, і я якийсь вже не такий, ну, знаєте, щось біля психіатрії, що мені, мене будуть лікувати, робити з мене якогось овоча це, чи ще щось. А, але а, люди, а, ті, які починають розуміти, а, що таке психологія, що таке а, фахівець-психолог, а, вони розуміють, що це, а, щоб мені допомогти впоратись з цією проблемою, а, з тим, що в мене дуже болить, і я навіть рідним не можу про це розповідати. Чому? Тому що я теж травмую їх, і що я не розумію, там, що з моєю дитиною відбувається. І тут повинен бути фахівець, дитячий психолог, який допоможе зрозуміти і батькам, і дитині допоможе впоратись з травмою. І до мене звертаються також військові психологи. Ми дуже багато розмовляємо задля того, щоб до того, як буде вже травма, є таке поняття скринінг, зробити наперед тестування, наперед подивитися, щоб зрозуміти, де початок, і щоб легше було впоратись людині з якоюсь проблемою. І а, викачують гроші, ну, це не дуже вірне розуміння. Тому що, наприклад, психоаналіз – це роками потрібно працювати, і я розумію, тому що це дуже поглиблене таке вивчення себе, а, розуміння себе, і там, там за декілька консультацій ти сесій ти взагалі не зрозумієш, там поглиблене вивчення. І коли, знаєте, як така волшебна таблетка, А, чи волшебна паличка, щось я прийду, мені щось розпові-, будуть розповідати, я все зразу зрозумію, і мені к-, буде краще. Ні, ну так не відбувається. Знаєте, ми навіть інколи а, приходимо до С Т О, щоб відремонтувати авто, і ми кажемо, ось тут щось не працює, нам кажуть, давайте ми ось це зробимо. Ми сідаємо і ні, не працює. А це авто, це залізо. А людина, її, її внутрішній світ, її тонка нервова система, тонка нервова організація, це інакше. Там потрібно дуже обережно рухатись, дивитися, як людина буде себе вести, як вона сприймає, який метод до неї підходить, який не підходить, де а, ми щось а, підцепили і можемо потягнути на поверхню, де а, у людини супротив, чому там супротив, яка мета цього супротиву, що за цим стоїть. І щоб все це розібрати, потрібен час. А, а якщо людина, ну, а, вона думає тільки про гроші, ну, я розумію, чому. Ну, правда розумію, тому що буває складно з грошима, а, і потрібно все одне якось впоратись навіть з цією проблемою. Ну, тобто, ви підняли таку тему, де не можна сказати, ось тільки так роби. Якщо людина не може витратити а, гроші, є а, деякі, деякі спеціалісти, які навіть працюють, а, наприклад, ти не можеш заплатити, але ти вмієш рису-, малювати картини. Ось ти мені малюєш а, за декілька сеансів а, картину. Ти будеш там, наприклад, не можеш заплатити, а я розумію, що тобі потрібно впоратися з увагою чи з емоційним станом. Ти мені будеш вчити там вірші розповідати, чи розповідати книжки, які даю тобі читати. І я розумію, навіщо я це роблю, тому що і людина там буде підіймати себе, і вона таким чином може сплатити за те, що з нею інша людина працює. Тобто, знаєте, різні є підходи.
Бо чим менший калібр, тим влучніше повинна поцілити куля. Так пише Мартін Брес, письменник, ветеран російсько-української війни. Як пише Андрій Кириченко, ви зможете дізнатися з, з книги «Мисливці за ґратами», якщо станете нашим спонсором. Це дуже легко зробити, перейшовши за ку ар-кодом або знайти посилання під відео. сто гривень на місяць, і ви вже наш спонсор. Одноразовий платіж на PayPal чи картка Моно також вітається там, скільки душа ваша бажає, скільки ви собі зможете дозволити. Тож долучайтеся, ставайте спонсорами, донатьте, будь ласка, на гарний український контент. Сподіваюся, ми це робимо і ви це бачите, так воно і є.